Підкуп виборців командою Порошенка набрав нових форм. Раніше ми вам розповідали, як ще до реєстрації Порошенка у ЦВК його люди ходили по квартирах і під виглядом соцопитування шукали прихильників чинного президента. За це кожному так званому соціологу платили 1000 гривень. А от у Одеській області 1 тисячу гривень за 2 місяці до виборів прямісінько у департаменті соцзахисту давали всім охочим.
Це відео відзняв і оприлюднив народний депутат України Василь Бугайчук. Зафільмовані події відбуваються у місті Чорноморськ Одеської області. У департаменті соціальної політики міста немає де яблуку впасти. Коридори буквально переповнені пенсіонерами. Всі ці люди прийшли написати заяву та, як зазначає депутат, отримати допомогу – 1000 гривень від Порошенка.
Прошу надати мені одноразову грошову допомогу. Вы что видите, да? Вот такая вот допомога.
Для того, аби отримати 1000 гривень, потрібно написати заяву і мати при собі паспорт і код. Гроші люди отримують у відділі персоніфікованого обліку пільгових категорій населення. Роздавати ось так гроші за 2 місяці до виборів, тим паче в державній установі, як мінімум, незаконно. У відомстві кажуть, що гроші роздають в межах обласної програми і переконані, що таким чином вони нікого не підкупляють.
Добрый день, депутат Бугайчук.
Ира, ну я возьму, может быть. А кто-то чужой, я тебе ничего не могу сказать.
Скажите, пожалуйста, а на каком основании перед выборами мы занимаемся подкупом избирателей? Ну вот, скажите, пожалуйста, вот стоят бабушки очереди прямо до улицы, на каком основании?
Подождите, подождите, а где подкуп?
Ну вот, все стоят в коридоре, говорят, что Порошенко дает 1000 гривен.
Ну так спросите у них.
Почему он ее дает перед выборами?
У нас программа областная. Вообще-то вопросы не к нам, к начальству подойдите.
Губернатору Степанову, да, я так понимаю, областная?
Это у нас областная программа есть, которая этот самый, в заявлении даже написано, что это социальная программа.
Все, Ирусечка, все, солнышко. Степанова, да.
Не, мы читали заявление, дело не в том. Дело в том, что в коридоре работают ваши агитаторы, которые говорят, что это от Петра Алексеевича, ну не ваши, губернатора.
Наши?
Я вам просто хочу сказать, чтобы вы понимали, что когда вам дают такие, будем такие говорить, предвыборные акции проводить в государственном учреждении, тем более в Совбезе, ну это не, по крайней мере, незаконно.
Ну, я не знаю.
Агитируем, агитируем, правильно. Люди, за кого будем голосовать? Не, ну кто же дает? 1000 гривен дает же Петр Алексеевич, значит, на него надо голосовать, видите? А сколько? Он больше не даст. Но он больше не даст, я спросил только что.
Отож, у Чорноморську за 2 місяці до президентських виборів усім охочим роздавали по 1000 гривень. І це ще далеко не кінець. Президент та уряд взяли курс на монетизацію субсидій. І в кінці березня, якраз перед самісінькими виборами, окремим громадянам виплатять субсидії у готівковій формі. Живі гроші українці перерахують на їхні рахунки. На це витратять з держбюджету орієнтовано 5-6 мільярдів. Складається враження, що збіднілих українців напередодні виборів хочуть підкупити подачками від держави. Отож президент, попри гучні заяви, не гребує використанням адмінресурсу.
Коаліційної від центральної влади дають тверде переконання в тому, що щеплення від застосування адміністративного ресурсу будуть проводитись надзвичайно ефективно.
Про підкуп виборців Петром Порошенком вже заявили і народні депутати. Зокрема, Юлія Тимошенко звернулася до міністра внутрішніх справ Арсена Авакова з заявою, аби відомство перевірило факти масштабного підкупу Порошенком виборців. Марія Петручик для новин на часі.